Усім вітання, друзі, з вами компанія AutoScout, менеджер Микола. І сьогодні у нас наступне відео по автомобілям наявності. Ось таку п'ятсот тридцять ай B M W п'ятірку сьогодні будемо показувати вам детальніше. Автомобіль, забігаючи наперед, має відмінний стан, має дуже круту комплектацію, ну і, як бачите, спортивний агресивний вигляд. Автомобіль у нас двадцятого року виготовлення. Це джі тридцять кузов, мабуть, найуспішніший і найкрасивіший саме із серії B M W п'ятірок. Також далі у нас два літра бензиновий двигун, сто вісімдесят п'ять кіловат потужність він видає, тобто це двісті п'ятдесят дві кінських сили. Автоматична коробка передач, задній привід, також тут сто тридцять дев'ять тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Автомобіль ніколи в своєму житті не попадав в Д Т П, він не містить жодних підфарбувань, також не містить жодних слідів демонтажу, тобто тут нічого не знімалось, не крутилося, тобто все є як має бути в заводській версії. Також, е, далі продовжу, обслуговування в Німеччині було виключно на офіційному дилері. В Україні, коли автомобіль приїхав, ми його розмитнили, сертифікували, зробили якісний професійний комплекс детейлінгу із відновлюючим поліруванням, підкапуванням можливих сколиків, також хімчистка салону із зняттям сидінням, чистились диски та підкапотний простір. Плюс також зробили велике Т О, тобто замінили гальма, саме передні диски та передні колодки, плюс також мастило в двигуні та в муфті заднього приводу. По стану та комплектації почну детальніше. Як вже ви звернули увагу, автомобіль у нас у повному М-пакеті, у повному блек-пакеті. Це, до речі, оригінальний блек-пакет, ми тут нічого не клеїли і не робили. Плюс також Carbon-schwarz у нас колір, так його назва. Він має такий темно-синій відтінок і все в сумі з дисками виглядає просто максимально стильно та круто. Одразу кидається в оптика, також в очі. Це у нас в Shadow Line пакеті. Вона сама максимальна лазерна, яка може бути тільки на ось цих п'ятірок. Теж прям личить цьому автомобілю. Є камера триста шістдесят. По стану в цілому тут ніяких пошкоджень, присутня тільки незначна дрібна, е, січка. Це притаманно німецьким автомобілям, оскільки вони пересуваються в більшості по автобанах, е, ловлять якісь дрібненькі камінчики і утворюються незначні сколи, тому до цього потрібно бути готовими. Тобто це абсолютно адекватна річ і воно ніяк не кидається прям таки в очі. Стосовно далі, капот у нас абсолютно цілий, колеса у нас диски, повторюсь, дев'ятнадцять, спортивні, плюс у нас також спортивна підвіска та гальма, ось такі сині супорта з позначкою М. Гальмівні диски, як я вже вам казав, вони замінені, плюс також колодки, вони теж замінені, оновлені. двадцять другого року гума, це у нас Goodyear двісті сорок п'ять на сорок, дев'ятнадцятий розмір і ось такий у нас протектор. Свіженька гума, що попереду та й позаду, тобто вона однакова. Далі продовжу по кузову.
Абсолютно ідеальний стан, жодних дефектів, зауважень по антихрому також ніде нічого не облізає. Дзеркала у нас складаються, лобове скло, воно у нас, якщо я не помиляюсь, воно у нас замінене. двадцять четвертого року у нас лобове скло. Чому його замінюють? Тому що якщо будуть якісь явні сколи, тріщини, німці просто не отримують огляд, тому воно ставляться, вони ставлять саме свіженьке лобове скло, і воно зараз абсолютно не запіскоструєно, не містить ніяких зауважень, все ціленьке, все гарно. Над лобовим теж жодних сколів, жодних вмятин та зауважень. Далі по цій стороні диск у нас абсолютно цілий, без бордюрок. По кузову все ідеально, все абсолютно, можна сказати, ідеально. Пороги не зам'яті, під ручками жодних царапинок, на кантиках ніяких вмятин, ніяких дефектів у нас не міститься. Є у нас, до речі, безключовий, є сліпі зони, тут по релінгам все чітко, скло йде в круг, ну, як вже я попередньо сказав, окрім лобового, воно замінене. Далі у нас все в оригіналі, позаду. Позаду теж все чітко. Задня оптика така красива. Теж у нас в Shadowline все ціленьке. По бамперу позаду незначні ось такі, можливо, дрібненькі сліди експлуатації є. Це, можливо, щось вантажили, щось е, саме клали в багажничок, зачепили легенько, але ну, абсолютно адекватно, тобто нічого такого явних пошкоджень немає. Понизу тут теж від місць від невдалих паркувань ніяких не помітно. Далі, по крилам, по дверцятам, по даху все ціленьке. Навіть ось ці частинки не зацарапані, під ручками теж жодних моментів. Ну, прям стан дійсно на сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Видно, що це автомобіль не їздив по місту, це сто відсотків, тому що абсолютно навіть ось взяти просто, до прикладу, з торця дверей, вони абсолютно не пошкоджені. Так що, ось такий у нас візуальний стан. Тепер давайте переглянемо ще товщину фарби швиденько. Почну з капоту. сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, вісімдесят сім, сто тридцять, дев'яносто п'ять, сто двадцять два, сто дванадцять, я швиденько пройдусь, сто п'ять, сто шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, дев'яносто шість, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто двадцять три, у нас тут стійка дев'яносто сім, задня кришка багажнику сто три, вісімдесят п'ять, сімдесят вісім, сто сім, права сторона сто двадцять, сто чотири, сто двадцять один, сто чотири, сто чотири, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість, сто сім, сто сім, сто, сто чотирнадцять, сто один, капот ще раз, сто двадцять шість, тут стійка сто одинадцять, дах сто двадцять два, сто п'ятнадцять і ще раз сто двадцять три. Автомобіль у нас абсолютно не фарбований. Друзі, ну і що ж, ходімо далі. Це найцікавіша частина автомобіля, саме його серединка, салон. Погляньте, все як тут стильно виглядає. Ось чисто суб'єктивно мені одразу кидається в очі стан сидінь. Тут вони шкіряні, є електропакет, є підігрів, але ось зауважу те, як виглядає боковинка на пробігу сто тридцять дев'ять тисяч. Абсолютно все як новеньке, без жодних реставрацій, без ніяких тут потертостей, абсолютно все в ідеальному стані. Дуже комфортні сидіння, мав досвід пересування.
Саме і вони прям комфортні, м'які, і бокова підтримка спрацьовує на всі сто відсотків. Далі, дверна карта водійська, та, що найбільше експлуатується, теж коротко в ідеальному стані. Також жодних потертостей, по пластику від ніг немає ніяких зауважень. Ось тут також ручка саме тримання теж взагалі в ідеальному стані. Є у нас преміальна акустика Harman Kardon, є у нас асистент сліпих зон, який влаштований в зовнішні дзеркала. Проєм теж в ідеальному стані, як і ущільнювач, як і пластик. Тут ногами ніде ніхто ніколи не задівав. Декоративна накладка в стилі М. Так, килимки у нас цілі, під килимками нема продавлених місць. Є у нас декоративні накладки на педалі також. Амбієнт підсвіточки, ось тут одразу можете помітити, змінюються кольори і виглядає по салону все максимально чудово. Спортивне М-кермо, є у нас адаптивний круїз-контроль по керму, тут також ніяких слідів експлуатації немає, воно у відмінному стані, воно не перешивалось, не реставрувалося. Пелюстки перемикання передач, сама максимальна у нас віртуальна панель приладів, є у нас також проекційний дисплей, є темна стеля, два ключики йдуть в комплекті, підлокітник і усі інші декоративні накладки, все в ідеальному стані, як і кнопочки. Адаптивна у нас тут підвіска, камера триста шістдесят, повторюсь, чотиризонний клімат, підігріви. Також є у нас тут бездротова зарядочка для телефону. І погляньте прямо на стан. Ось зауважу, все як новеньке. Дуже крутий стан, який реально максимально збережений. По склу тут у нас все по оригіналу, також як і слідів демонтажу, тут їх немає. Так. Щодо позаду, у нас притемнене скло позаду, тобто воно йде по заводському стандарті. Також дверна карта в ідеальному стані, ну і сидіння. Сидіння просто нові. Одним словом так, це абсолютно без перебільшень. Позаду жодних слідів експлуатації, по клімату також тут ніде нічого не відірвано, ніде нічого не було відломано. Ось також від ременя безпеки, тут в проємах все ціленько, все чисто, все класно. Ось такий у нас стан по салону. Давайте ще багажничок поглянемо. Так, ну багажничок тут стандартно, теж по пластику, по обшивкам. Все чудово. Тут також позаду все окей. І все у нас закривається, все чітко. Так, ну і щодо заднього ряду, ще раз давайте з правої сторони тепер поглянемо. Ось показую, як є. Тут все чітко. Як і дверні карти, так і як і сидіння. Сидіння абсолютно нові, позаду теж тут немає ніяких слідів експлуатації. По склу теж все по оригіналу. Є безключовий на задні дверцята. Так, ну і переднє праве пасажирське місце. Килимки тут на місці, бардачок не зацарапаний, ось ця декоративна накладка теж не процарапана, торпеда ціла.
Стеля. Приємно пахне в автомобілю, ущільнюючи в нормі. Все максимально чудово. Електростоянкове гальмо у нас є, автохолд. Так, ну і салон абсолютно в ідеальному стані. Все як і зовні. Зовні теж автомобіль класний, так як і по салону теж тут не буде ніяких моментів. По звітам, що у нас є? У нас є сервісна історія від офіційного дилера, де розписані усі параметри. Є у нас комплектація, також цей звіт є в електронному вигляді. Ось тут у нас останні заїзди на офіціал нуль першого двадцять п'ятого на пробігу сто тридцять чотири тисячі кілометрів і так далі поїхали. У нас цей весь звіт від початку життя цього автомобіля до сьогоднішнього моменту присутній в електронному вигляді, ви можете передивитися. Також у нас є звіт CarVertical, де не фіксується жодних якихось проблем з пробігом. Пробіг, до речі, нас підтягнув тільки один заїзд, саме початковий, ну але це не проблема, це все можна перевірити спокійно. І також жодних Д Т П тут, як таких страхових випадків, не фіксується. Плюс ось відмітка у нас сервісу, де робився саме цей останнє технічне обслуговування на пробігу сто тридцять дев'ять тисяч п'ятого місяця двадцять п'ятого року. Ось тут у нас увесь перелік, це все фіксується, все тут присутньо. Плюс також щодо підкапотного простору. Так, ну тут все чистенько, все гарно, ось фіксую одразу він-код для перевірок. Бензиновий двигун працює як має, тихенько, акустично приємно, оптика у нас все повністю рідня, іде двадцятим роком виготовлення, якщо ви можете одразу помітити, ось, на жаль, камера тут зараз не передає, але з цієї сторони все ви можете також особисто приїхати, переглянути та перевірити теж. Капот не демонтувався, крила тут також з цієї сторони, також ось ідентично, без ніяких слідів демонтажу. Ну і по двигуну, повторюсь, у нас є також звіт перевірки саме на відео знизу. Ми знімали захист, дивилися на момент підтікання, плюс підвіску, плюс гальмівну систему, і там все в повному порядку. На ваш запит можу відправити повністю усе відео. Так, ну що ж, друзі, під кінець хочу сказати те, що в описі ви можете знайти ціну автомобіля, контакти із нами, так що телефонуйте, зв'язуйтесь, ми надамо усю іншу додаткову інформацію, яку вам потрібно. Нагадую, будь-які перевірки на незалежному сервісі, будь-які перевірки підборщиком, ми усе вітаємо. Тому що в автомобілі ми абсолютно не сумніваємося і нічого не приховуємо. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і усім гарного дня!